Ще в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, коли Пуйло тільки ще навчався у вищій школі ка де бе в Москві, мудрі німці вже розробляли зброю для ураження новітніх радянських основних бойових танків Т сімдесят два і Т вісімдесят. Цей ер пе ге мав назву Panzerfaust шістдесят сто. Цифри позначали калібр ствола і бойової частини відповідно, але згодом назву замінили на Panzerfaust три. Перші прототипи Panzerfaust три були виготовлені в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, а після їх відправили на полігоні випробування. Серійне ж виробництво розпочалося тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому. Того ж року ця зброя була прийнята на озброєння Бундесверу. Panzerfaust три – гідний нащадок гранатометів, що ведуть свій родовід від гранатометів Panzerfaust періоду Другої світової війни. Він є представником третього покоління ручних протитанкових гранатометів. І як діди палили шваброфілів в їх тридцять четверках, так і сучасні козаки з впевненістю перетворюють алкашів в шлемофонах на шкварки в їх аналоговнєтних бляшанках.
Привіт, з вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали.
Panzerfaust три – реактивний протитанковий гранатомет, побудований по схемі Девіса. Тобто під час запуску гранати з хвостової частини гранатомету виштовхується протимаса, металевий порошок для компенсації віддачі, а самі порохові гази виходять через дульний зріз. Така система дозволяє виконати постріл з замкненого простору. Гранатомет складається із пускового пристрою та одноразових пускових контейнерів, яких існує декілька видів. Для знищення шваброфилів зе ес у використовують Д М дванадцять зі звичайною кумулятивною бойовою частиною, Д М двадцять один з тандемною кумулятивною бойовою частиною і Д М тридцять два Bunkerfaust з багатоцільовою проникаючою осколковою бойовою частиною. Також для цього гранатомета, крім стандартного, існує комп'ютеризований модуль управління вогнем, оснащений лазерним далекоміром. А перед тим, як розповісти детальніше про постріли до Панцерфауста, хочу нагадати, що на нашому каналі триває збір на наземну станцію управління дронами. Хлопцям така станція потрібна, щоб керувати безпілотними апаратами на більшій дальності з відносно безпечного укриття.
Якщо є бажання вкластися в перемогу, всі посилання, як завжди, в описі під відео. Серед всіх же, хто закине від двадцяти гривень і більше, я на нашому каналі розіграю цей потужний павербанк. Шанси на перемогу збільшуються пропорційно сумі пожертви і кратно двадцяти гривням. На жаль, ми не зібрали навіть половину від необхідної суми, хоча приз дійсно шикарний. Але, як я і обіцяв, розіграш проведемо через функціонал Монобанки вже завтра. Збір лишається відкритим, думаю, найближчим часом виготовимо та розіграємо іще щось цікаве. Отже, D M дванадцять або D M дванадцять A один – кумулятивний постріл до шведського гранатомета, який, власне, і носить назву Panzerfaust три. При ефективній дальності стрільби у чотириста метрів цей кабанчик може пробити сімсот міліметрів броні, що немало, але є й більш ефективні постріли до цієї зброї. Шток підривника висувається при стрільбі по бронетехніці, щоб забезпечити формування кумулятивного струменю. При стрільбі ж по легкоброньованим цілям залишається втопленим у Б Ч. Завдяки особливостям конструкції вогонь можна вести із приміщень площею від дванадцяти квадратних метрів, при цьому відстань до стіни має становити не менше двох метрів. Комплектується базовим пусковим пристроєм із оптичним прицілом. З появою в світі активної броні сімсот міліметрів пробиття Panzerfaust три вже було малувато, але німецькі зброярі спромоглися виробити гранату D M двадцять два, яка отримала тандемну бойову частину, здатну пропалити вісімсот міліметрів броні за динамічним захистом. Існують дві модифікації з цим пострілом – Panzerfaust три Т та Panzerfaust три T шістсот. Причому друга оснащується комп'ютеризованим прицілом Dynarange та має збільшену до шістсот метрів ефективну дальність стрільби по рухомим цілям, на що і натякає цифра шістсот в назві. По стаціонарним же об'єктам з Ті шістсот можна влупити на всі вісімсот метрів. Приціл має вбудований далекомір та здатен вираховувати кут упередження, що забезпечує дев'яностовідсоткову вирогідність враження цілей. Panzerfaust три I T шістсот. Найпросунутіший варіант гранатомету Panzerfaust три з покращеним бронепробиттям у вражаючі дев'ятсот міліметрів за динамічним захистом. Як і попередній Pzf три T, має тандемну боєголовку та обладнується цифровізованим прицілом із балістичним обчислювачем, який значно спрощує роботу оператора та збільшує ефективну дальність ведення вогню.
Телескопічна штанга із лідуючим зарядом висувається вперед в разі роботи по важкій броньованій техніці, щоб ліквідовувати динамічний захист перед спрацюванням основного заряду. Для роботи ж по менш захищеним цілям, таким, наприклад, як скупчення лаптєпльотів, штанга лишається втопленою всередині основного заряду для збільшення фугасної та уламкової дії пострілу. Протитанкові постріли Panzerfaust три без питань є ультимативною зброєю проти аналоговнєтних танків бункерного хмиря, але от проти стаціонарних укриттів така зброя вже не є такою ефективною. Але, на превелику радість сил оборони всього світлого, існує така річ, як Bunkerfaust три із гранатою D M тридцять два. B K F три оснащений багатоцільовою проникаючою уламковою Б Ч, яка підривається з невеликим уповільненням після пробиття перешкоди лідуючим кумулятивним зарядом і утворює друшлаки із незаконно присутніх за таким укриттям елементів. Причому можна гатити із Bunkerfaust і по броньованій техніці. Пробиття може сягати сто десять міліметрів. Якщо ж товщина броні не перевищує сімнадцять міліметрів, всередину влетить ще й друшлакоутворююча уламкова бойова частина. На розглянутих мною раніше пострілах список модифікацій Panzerfaust три не закінчується. Звісно ж, існують до нього і тренувальні постріли, а ще є пара модифікацій із полегшеною бойовою частиною. Це Panzerfaust три L W, який має дев'яностоміліметрову кумулятивну гранату із пробиттям п'ятсот міліметрів та вагою вісім кілограмів, та Panzerfaust три L W Hash із дев'яностоміліметровою уламково-фугасною гранатою. Підсумовуючи, можна констатувати, що Panzerfaust три наразі є одним із найефективніших ручних гранатометів. Він здатен знищувати найсучасніші танки, які є на озброєнні нашого ворога в усіх проекціях. Дякую від усього серця нашим партнерам за такий підгон. Також велика подяка всім, хто ставить лайки під моїми відео. Ну і тим, хто підписався на цей чудовий канал. Окрема ж подяка всім спонсорам каналу. Нагадую, що ваші коментарі для мене завжди в пріоритеті. Звісно, якщо вони не написані ворожою мовою. Ну і контент ви можете переглядати раніше за всіх, навіть до того, як буде готове повне відео. До зустрічі в наступних відео, скоріше всім нам перемоги, а головне міцної віри в те, що вона таки за нами, адже за нами весь світ. Борітеся, поборете.